Всім привіт, я вам покажу, що я дещо додав до свого будівництва. Ага, тут стільки картин, прапор України, нова дій. Ну, є водичка ще. Ось тут так багато картин розставлено. А котики туди-сюди, туди-сюди. Де я і там вони. І дещо збудував. Ну, тут як завжди там. Ось тут пусті ці ящики з шалкера. Ось дивіться, неначе в очі дивіться. Угу, тут. Ось тут картини. Дивіться, які нові. Я вперше помітив. Угу. Ось папуга. Пух. Стояти папуга. Окей, let's go. Іди, тут такий захист, що аж капець. Ось тут прапор, прапор України. Мене майже посюди, де можна. Окрім на потяг на вагоні позаду і попереду можна лише. Щоб не забути про них. Ось тут такий темний прохід. І хоп-хоп-хоп. Тікай, тікай, тікаємо. А, по тунелю. Хоп, і вийшли в інше місце. Ну, не дуже так далеко, я вам скажу. Угу, але я так є час будував, будував. І ось лідяна ця місце картин. Тут немає картин. Але ви здивіться, що буде позаду. Ага, стільки картин. Ага. Та нема темного проходу, якщо що, лишусь. Що це тут за льодяний купол? А ось це з картинами. Тут холодно і водички. І заморожиться ця водичка. Чим, чим, чим. О, ось ти де. Ага, що це за корина напротив? Там місцина, це укриття. Тут важіль, щоб закрити, але ну, механізм не працює. Ось дивіться, хоп, о, не можна пройти. Оп. І оп. Ну, механізм, бачите, не працює. Хотів, щоб закривалося, відкривалося, але це не сунути такий блок, я вам скажу. Добренько. Угу. У мене тут майже повсюди є ці прапори України, майже. Ну, я повсюди я розстав. Всі підписуйтесь на канал, ставте лайки. Ось тут така дорожка тут є. Так от. Всі ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім до побачення.